Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Десять запоріжанок отримали звання «Мати-героїня». Вони виховують п'ять і більше дітей. Голова Запорізької облвійськадміністрації вручив їм почесні відзнаки. Загалом у Запорізькій області більше тисячі шестисот жінок мають звання «Мати-героїня». Запоріжжя займає друге місце у рейтингу українських міст за якістю життя, щоправда, з кінця. сімнадцять тисяч українців оцінювали міста за дев'ятнадцятьма параметрами, як, наприклад, транспорт, дороги, медицина, безбар'єрність тощо. На озері Качиному в заплаві Хортиці замор риби. Рівень кисню у водоймі у два рази нижчий за норму. Через це загинули більше півсотні щук та один сом. Причина – підрив Каховської ГЕС і, як наслідок, втрата сполучення деяких озер із Дніпром. Від сьогодні у Запоріжжі проїзд у трамваях, тролейбусах та муніципальних автобусах коштує десять гривень. Тим часом містяни жаліються на нестачу транспорту, зокрема в Осипенківському мікрорайоні та на Верхній Хортиці. Мовляв, на зупинках доводиться стояти по півгодини, а деякі маршрутки взагалі проїжджають, не зупиняючись. Під водою снаряди часів Другої світової, залишки ер ес зе ве «Ураган» та ес триста, а на суші – касетні боєприпаси. Майже п'ять тисяч вибухонебезпечних предметів виявили та знищили у Запорізькій області від початку повномасштабної війни. Проєкт «Військовий асистент» запрацював в Україні. На онлайн-платформі можна знайти більше вісімдесяти шаблонів заяв для різних ситуацій – від отримання військовим відпустки до звільнення зі служби. Це дозволить мінімізувати помилки у документах, а отже, зменшиться час їх затвердження. До середи у Запоріжжі та Запорізькому районі прогнозують надзвичайну пожежну небезпеку. Висока ймовірність виникнення та розповсюдження пожеж через суху сонячну погоду. Будьте обачні. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.